Всім привіт! Оглянемо з вами двоповерховий будинок з гаражем, який знаходиться в селі Софіївська Борщагівка в чудовій локації, поруч житловий комплекс Данія та Львівський маєток. З однієї з сторін будинку знаходиться гараж на два автомобілі. В прибудинковій території викладено бруківку, встановлені автоматичні ворота з приводом. Також зроблено озеленення, на ділянці висаджено рослини та дерева. Сама ділянка площею 3,2 сотки. За будинком зроблена крита тераса площею 20 метрів квадратних. Також покладений рулонний газон з автополивом. Будинок побудований із 38-го керамічного блоку, утеплений та зовні облицьований клінкерною плиткою та штукатуркою. По комунікаціям. Будинок газифікований та підключений. Електрики заведено 14 кВт три фази, центральна вода та каналізація, а також додатково зроблена свердловина. Цей район вже обжитий, асфальтована вулиця, гарні сусіди, дуже зручна локація, близько до зупинки громадського транспорту є вся необхідна інфраструктура, торгівельні центри, магазини такі як АТБ, Новус, Сільпо, а також пошта. Подивимось будинок зсередини. Площа його складає 130 метрів квадратних, в ньому вже зроблений ремонт. Зараз ми у кухні-вітальній. Тут є окремий острів з висувними шафами та місцем під барні стільці. Із техніки на кухні є холодильник, велика посудомийна машина, газова варильна поверхня, мікрохвильовка та духова шафа. Далі обідня зона та вітальня з акцентною стіною для ТВ-зони. Всього у будинку 4 кімнати. Це кімната на поверсі, вона площею 10 метрів квадратних. А це санвузол першого поверху. В ньому є інсталяція, гігієнічний душ, місце під колону пральної та сушильної машини, рукомийник та дзеркало. А це котельне приміщення. У вхідній групі є велика консольна шафа для речей та дзеркало. По першому поверху зроблена тепла водяна підлога. Тепер оглянемо другий поверх. Сходи обшиті деревом, зроблена підсвітка сходинок.
На другому поверсі є три кімнати та два санвузли. Це перша кімната, її площа 13,5 метрів квадратних. Вона у сіро-білих кольорах, виглядає дуже лаконічно. На другому поверсі встановлені радіатори та укладений ламінат. Наступна кімната – це майстер-спальня з приватним санвузлом та гардеробною. Її площа 15,7 метрів квадратних. Міжкімнатні двері тут прихованого монтажу. В цій кімнаті встановлений кондиціонер. В санвузлі встановлена ванна із душовою системою, інсталяція, гігієнічний душ, шафа для зберігання та гардеробне приміщення. Далі оглянемо загальний санвузол на поверсі. Тут зроблена душова кабіна із трап-зливом, є невеличка шафа для зберігання, рукомийник з тумбою та дзеркалом. По всьому приміщенні покладено крупного формату плитку. Та остання кімната. Вона площею 14,5 метрів квадратних. До речі, по всьому будинку зроблені виводи під кондиціонери. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!